Американський сенатор Ліндсі Грем від республіканської партії, який виступає за зняття Білим домом усіх абсолютно обмежень для України на використання американської зброї для ударів по території Росії, приїхав до Києва і заявив, що українська операція в Курській області є сміливою, блискучою і красивою. Це відео вам точно сподобається.
Дві з половиною, а через два з половиною роки війни ви продовжуєте е, от, стояти на своїх позиціях та ще й зайшли в Росію.
So two and a half years later, you're still standing and you're in Russia. Remind me not to embarrass you. I'm so proud of you, your people, your military, your leadership, your country.
От, ми пишаємося вашим керівництвом, і ви демонструєте багато чого, що я ніколи не бачив.
You're under siege, unlike anything I've seen in my lifetime. They were predicting in Washington that Kyiv would fall in four days, the whole country fall in three weeks.
Казали, що Київ впаде за три дні. Ну, бачите, як обернулося. То всі вони помилялися.
Well, <clears throat> they were wrong.
І от через стільки місяців ваші люди страждають, є стійкість, але ви вже на території Росії.
And here we are, all these months, years later, your people are suffering, they're resilient, and you're in Russia.
Це сміливо і чудово.
Bold and brief. Well done.